Запитання до чоловіків. Хлопці, наскільки легко ви викидаєте свої старі речі? Чи, можливо, ви поводитесь так, як цей британець?
Listen, my beautiful
Слухай, моя прекрасна лимонна сорочка Ральф Лорен.
Давай пока.
Я носив тебе багато років. Ми пережили стільки всього разом.
We did.
Гуляли ночами,
We did.
Ходили на робочі зустрічі,
Дівчата.
We maybe
знайомилися з дівчатами.
We went to
Ми їздили на перегони.
And
І якби це залежало від мене, я б залишив тебе назавжди.
I would keep
Але, на жаль, тепер з'явилася одна леді.
I know.
Я знаю, знаю.
And this lady does
І ця леді тебе не любить, тож
Давай, пока. <laughs>
Хоча, чесно кажучи, мені справді сумно. Мені справді трохи сумно. Вона ж дуже стара. Так, але ти не розумієш, через які пригоди ми з цією сорочкою пройшли.
Дякую, Ralph Lauren. <laughs> Пока!